Сказати, що наші сусіди збожеволіли, це насправді нічого не сказати. Орки під керівництвом Путіна на очах всього світу вбивають, гвалтують та знущаються над нашими захисниками та цивільними людьми. З огляду на всі жахіття від рук рашистів, запитаємо в кременчужан, що б вони хотіли сказати Путлеру та оркам в лице.
Що ви, йо, і щоб ви всі повиздихали поскоріше, і ноги вашої на нашій землі не було. Путін ху... Слава Україні!
З початком повномасштабної війни мільйони українців зненавиділи Путлера та його маріонеток. Полонені москалі на кожне запитання від українців дружньо відповідали: «Нас сюди відправили, ми не знаємо, куди їдемо», але зараз жорстоко катують та вбивають і називають це визволенням.
А що їм говорить придуркам? З ними говорить тільки мовою. Їх треба знищити.
Наші ж українці роблять все не словом, а ділом, щоб показати не тільки рашки, а й всьому світу, якою повинна бути справжня, сильна духом нація.
Не знаю, більше якби була можливість, ну, типу, я ходив в військкомат, мене в військкоматі не взяли. Але якби взяли, то краще б не казати, а щось робити.
Та я нічого б не казав, я б просто задушив би. Отак, руками. Я думаю, що я зумів би це зробити. Ну, орків то так, без проблем. Пощолкали, як горіхи, молотком по голові.
Підлітки, зрілі люди та пенсіонери знають, що хороший руський – мертвий руський, тому що агресор наніс багато болю та страждань українському народу, але ми незламні.
Дело в том, что я сама из Рос- с России, но уже очень долго живу здесь. Украина стала для меня родиной, это мой дом. И я не хочу, чтобы сюда кто-то приходил и освобождал меня. Я свободный человек. Я бы хотела это ему бы сказать.
Пошел он, как сказали, и чтоб він сдох. Господи, прости меня, конечно, никому не желаю, но ему я желаю.
Слава Україні! Героям слава! Артем Ребров, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.